Мої найкращі книжки першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. За перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року я прочитала шістдесят п'ять книжок. Я коли це підрахувала, в мене був шок. І це тридцять шість книг, найкращі з них прям на сто із десяти. Я не буду розповідати про кожну книжку, бо впевнена, що відгуки ви знайдете у інших буктокерів. Тому поїхали! І почну я цей рейтинг з Пенелопи Дуглас і її частинкою «Диявольської ночі». Так, так, так. Сьєрра Сімоне і її священник і грішник. Кейт Стюарт, Ватага. Нікі Сент Кроу, Король Неверленду, Темний і їх люта Дарлінг. Oh, yes. Знаєте, а мені сподобалось переслідування Аделіни і полювання на Аделіну. Ну і як же без книжечки Де Моллі? Цей рейтинг не може бути без Оніксової бурі Ребекки Ярос, Фріда Макфаден і її три частини служниці, Емілі Макінтайр На гачку, Хелен Хоанг і її коефіцієнт поцілунку, Ві Кіленд і Пенелопа Вард Нотатки ненависті, Рунікс Готикана, Фріда Макфаден Ніколи не бреши, Колін Гувер Веріті, Ліз Томфорд і її серія Місто вітрів, Тілі Кол О милий доме, Ліса Джуел Ніщо з цього не правда. Дві книжечки Голлі Джексон Посібник з убивства хорошої дівчинки та Хороша дівчинка зіпсована кров. Серія із трьох книжок Школи всіх святих. Фредрік Бакман Чоловік на ім'я Уве. Кетрін Сентер Привіт, незнайомко, охоронниця. Анна Савас Тримай мене. Це були усі книжки з мого рейтингу за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. А ти пиши в коментарях три найкращі твої книжки за перше півріччя. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мою сторіночку, ставте лайк, пишіть коментарі. До зустрічі! Па-па!